З екскурсією на Рівненську АЕС побували представники Вараської міської військової адміністрації. Інформація з перших вуст працівників підприємства – це найкомпетентніше джерело інформації у галузі атомної енергетики, переконана начальниця адміністрації. Переконалася в цьому, коли у межах співпраці побувала на виробництві. Тож Людмила Мариніна ініціювала проведення екскурсії Рівненської АЕС для своїх колег.
Щоб кожен працівник нашої адміністрації розумів, наскільки великий потужний колектив Рівненської атомної електростанції не тільки дає нам світло, а перш за все відповідає за безпеку самої станції, за безпеку і району, і країни, бо це ж дуже величезна відповідальність. І на сьогодні, якщо ми говоримо про військовий стан, то це велика потужність, велика відповідальність і професійність колективу Рівненської атомної електростанції для того, щоб в нас в країні не було блекауту.
Екскурсія організована управлінням інформації та зв'язків з громадськістю Рівненської АЕС для працівників Вараської міської військової адміністрації, включала декілька локацій. Гості відвідали навчально-тренувальний центр. Зокрема, побачили повномасштабні тренажери, прототипи енергоблоків, які експлуатуються на РАЕС. Побували на промайданчику у машинній залі одного з енергоблоків станції та оглянули гідротехнічне господарство, блочну насосну станцію і градирню зсередини. Побачене справило надзвичайне враження на гостей.
І коли ми піднялися на градирню, ми відчули ту дух такий величі, могутності нашої енергетики.
Гості мали можливість поспілкуватись не лише із спеціалістами різних структурних підрозділів атомної станції, а й з генеральним директором стратегічного підприємства. Обговорили побачене та подальшу співпрацю.
Ви колектив молодий ще. Якщо треба якась допомога вам, да, в любій сфері, абсолютно. У нас професіонали є в різних галузях. Якщо треба допомога, будь ласка, ми будемо допомагати.
Людмила Мариніна зауважила, що співпраця з Рівненською АЕС має ефективні результати і в першу чергу в напрямі забезпечення безпеки.
У нас колектив маленький, всього 19 штатних одиниць, і тому інколи дійсно потрібна допомога більш широкопрофільних якихось спеціалістів. А крім того, ми вже працюємо, дайте, з перших днів повномасштабного вторгнення, це величезна підтримка по виконанню військових завдань, по обороні, по будівництву фортифікації, це допомога нашим військовим частинам.
Підтримка та допомога ЗСУ надзвичайно важливо і необхідно, зазначили візитери. Михайло Пріядон брав участь у військових діях у 2014 та у 2016 роках. Має бойове поранення, наразі волонтер. Каже, атомники роблять неоціненний внесок у перемогу України. Щомісяця відраховує 3 і більше відсотки на потребу українського війська.
Я був присутній, коли ви передавали ті засоби захисту нашим захисникам, працівникам АЕС, а також іншим, це дуже суттєва підтримка. Респект, низький уклін, подяка. Мене син теж на фронті. Дякую.
Заступник начальника науково-технічного центру з навчально-методичної роботи Олександр Ошурко ознайомив гостей із діяльністю та напрямками роботи центру, а також розповів про роботу повномасштабних тренажерів, на яких проходить навчання персоналу станції. Загалом, кажуть візитери, зустріч із атомниками була дуже інформативною. Переконалися, що ефективна робота згуртованої команди фахівців РаЕС – це запорука енергетичної стабільності та незалежності країни.
Величезна подяка всьому колективу даного стратегічного об'єкта. Саме завдяки таким людям ми сьогодні можемо споживати електроенергію і, відповідно, знання нам пригодяться в практиці, і в майбутньому ми будемо їх поглиблювати та вдосконалювати, оскільки дійсно дуже цікаво, дуже інформативно і актуально на сьогоднішній день.
Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом» для 12 каналу.